Наступною одинадцяткою у воротах Денис Завгородній. Стартовий склад Буковини у першому контрольному матчі на цих зборах. Тож Ростислав Молнар, рефері цього матчу, дає свій свисток і поєдинок Буковина, Скала 1911 розпочато. Слідкуйте за нашими офіційними соцмережами та офіційним сайтом Буковини. Буковина в атаці. Бойчук із м'ячем, можна пробивати. Є удар Бойчука. І вдало у відборі діє Петро Стасюк. І наближається він до воріт суперника, віддає пас в центр і є досить небезпечний удар. 21-22. Непогана передача і ледь не виходить вихід віч-навіч у стрийської «Скали» за ЛНЗ в українській прем'єр-лізі. Ну і також гравцем Буковини став колишній футболіст Карпат Тарас Саків. Непоганий момент, і Тищенко відкриває рахунок у нашому поєдинку. Саме Буковина забиває першою. Ворота «Скали» 19-11. Каневцев віддає передачу на Данила Карася. Помиляється Каневцев, просто в ноги Лук'янченку відпасовує, той пробиває на фланзі Шинкаренка. Шинкаренко хорошу передачу на Тищенка віддає, можна прострілювати. Є подача і немає другого забитого м'яча Буковини, хоча вбивча позиція була у футболіста, котрий, нагадаю, перебуває на перегляді в чернівецькій Буковині. Прекрасна атака від підопічних Сергія Шищенка. Доволі швидко все відбувалося. І можна розганяти свою швидку атаку 4 в 3. Буковинцям відпасовує на Бойчука 41-й номер. Буде удар. Є удар, але немає забитого м'яча. Бойчук з Гончаруком обігрується. Дуже непогана комбінація. Подача. І виходить з воріт Завгородній. Є добивання і є другий забитий м'яч Буковини у цьому матчі. Він на рахунку Петра Стасюка. Вітаємо правого захисника Буковини із дебютним забитим м'ячем у футболці чернівецького клубу. Так, хоча не в офіційному матчі, але у контрольній грі це також, я переконаний, дуже приємно для новачка Буковини. 2-0. Тищенко пасує на Шинкаренка. Швидка передача на Гончарука, той один зовсім перед воротами. І обігрує він голкіпера, але не встигає віддати передачу на партнера. Петро Стасюк виконуватиме подачу. Навішує і в стійку влучає Данило Гончарук. Відпасовує на Шинкаренка.
Подача від Дмитра, скидка від Гончарука і удар Тищенка вище воріт. Ну і в цей момент чуємо свисток рефері нашого поєдинку. Зайняли свої позиції на полі, чи я його асистенти. Ну і чуємо ми, що розпочався другий тайм Буковини. Лише зараз дещо пригальмувалася атака. Кожушко на фланзі. Можна підключати гравця на перегляді, котрий виконує простріл і міг забивати після цієї передачі 9 липня проти футбольного клубу «Ужгород». Ну і також ось який момент виходить передача Кілєвого на Андрейчука. Відзначається у воротах «Скали» 19-11, 17 номер Буковини. Таким чином рахунок в цьому матчі стає 3-0. Відгукнувся на простріл із флангу Кілєвого Андрій Андрейчук. Ну і розстрілює він ворота голкіпера Стриян. Змушений розвертатися футболіст Стрийської «Скали». Непогана передача знову на нього проходить. І м'яч опиняється у Германа Пенькова. Можна. Кілєвий відпасовує на Кожушка. Проти того опонент є. Кожушко підключає партнера і заблоковано постріл. У другому таймі це робить Тарас Саків. Хороша передача. Виходить з воріт голкіпера, але не надто впевнено. І вже мчать в атаку підопічні Романа Гнатєва. 95-й номер зміщується у центр, буде пробивати. Не надто вдалий удар виходить. Переведення на грушу проходить. Кожушко. Кожушко підключає Карася. Карась пробиває по воротах. Атака Стриян. М'яч доходить до 95-го номера цієї команди. Той проходить Карася і подача. Пеньков грає на виході, вибиває кулаком. Є добивання і з-під поперечини м'яча дістає голкіпер Буковини. І рятує таким чином свою команду. Не виключився із епізоду і відреагував на ось це добивання футболіста «Скали» 1911. Рухається із м'ячем правий оборонець Буковини. Кілєвий обігрує свого опонента, пробиває і рятує свою команду. Чемпіонську групу, групу вибування. Атаці Буковина. Саків прострілює Саків і не вдається. Кольцов можна завдавати удару. Є удар. Передача від 77-го номера Буковини зберігає м'яча у межах поля. Кілєвий, подача. І не завдають удару футболісти Буковини, хоча закидання на Кілєвого.
Зміщується в штрафний майданчик, пробиває і відзначається забитим м'ячем Арсеній Кілєвий. Браво, 19-й номер Буковини. Гол плюс асист у другому таймі у Арсенія Кілєвого. І рахунок стає вже такий доволі неприємний для команди Романа Гнатєва. 0-4 поступається футбольний клуб «Скала 1911» у контрольному матчі проти чернівецької Буковини. Віталій Кольцов із м'ячем. В центрі поля 20-й номер Буковини. Відпасовує він на Віталія Грушу, на свого тезку. Груша завдає пострілу за меж штрафного майданчика. Але які ваші враження від дебютного матчу Сергія Шищенка на чолі Буковини? Свисток рефері матчу Ростислава Молнара, який фіксує рахунок у контрольній зустрічі Буковини та Скали 1911 4-0 на користь чернівецького клубу.